От ви їздите по базарам, шукаєте найкращого трактора за якусь там супер халявну ціну. Ну, скажу так, ціна то тут халявна, але все одно він коштує 7600 доларів, але дешевше його просто не існує. То хто не дуже сильно прив'язаний до якоїсь там обмеженої суми, рекомендуємо взагалі-то краще взяти 554 XL. Тут, якщо порівняти з дешевими тракторами, стоїть усилена резина, піднятий, до речі, над землею високо величезний бак, прорезинена підлога, класне сидіння. Зараз покажу, яка тут навіска стоїть на ньому. Компресор з ресивером, це я взагалі мовчу. Навіска на клешнях, плюс два комплекти яблучок входить вже в цю ціну. В дешевих тракторах їх, звичайно, немає, але навіска нічим не гірша. Просто тут є зйомні яблучка. Terra FENG чорно-сірий 7600. Terra Force в два рази важчий, більший трактор. Ціна 8950 на максималці. Дві найкращі 50-ки, які ви можете знайти в Україні. Краще нього, я не знаю, тільки кабінник, напевно.